Ця гра виглядає як суміш Ghost Recon, Escape from Tarkov, The Division і DayZ. Це новий технологічний шутер з упором на максимальний реалізм під назвою Gray Zone Warfare. Судячи з перших матеріалів, Gray Zone мітить кудись між Армою та Escape from Tarkov. Вона робить ставку на хардкорний реалізм в антуражі мілітарі шутера і пропонує суміш PvP з PvE. Місце дії — вигадана країна на південному сході Азії. Таємничі замовники доручили трьом приватним військовим організаціям вивчити регіон, розкрити його секрети та притягнути звідти все цінне. Автори виділяють такі особливості: максимальний акцент на реалізм, включаючи справжню симуляцію балістики, широка кастомізація зброї з різними частинами, кріпленнями та аксесуарами, унікальна система здоров'я, чиє завдання реалістично імітувати людське тіло. Кожне поранення може по-різному впливати на вашого персонажа та потребує правильно підібраного методу лікування. Площа основної території складає 42 квадратних кілометри. Світ продовжує жити, навіть коли ви не граєте. Є дорослий сюжет з колоритними персонажами, у кожного з них свої таємниці та мотиви. Гра буде зроблена на основі Unreal Engine 5 з застосуванням Nanite. Що не дуже радує, так це мінімальна планка до вимог на даний момент по залізу. Вона орієнтується на GeForce RTX 2070. Розробники не говорять цього безпосередньо, але, схоже, геймплей Gray Zone Warfare близький до Таркова. Ви досліджуєте простору локацію у пошуках цінностей та можете зіткнутися як із іншими гравцями, так і з NPC. Обмежень у сесії немає, а різні продавці видають різні завдання. Таким чином просувається місцевий сюжет. Творці Gray Zone Warfare — студія Midfinder Games, найбільш відома за мобільними екшенами Dead Trigger і Shadowgun. Свою нову гру вона поки що розробляє тільки для ПК і видає її самостійно. Gray Zone збирається запустити через ранній доступ до Steam у першому кварталі 2024 року. Схема поширення та монетизації — це платний реліз без мікротранзакцій. Гра вже має свою сторінку в Steam, тож ви можете додати її до списку ваших бажаного, щоб не пропустити, коли вона вийде. А відео, яке ви зараз бачите, демонструє новий ігровий процес, включаючи пересування на вертольоті через величезний відкритий світ із майже нескінченною видимістю рослинності, стрибки через перешкоди, грабування полеглих ворогів, споживання різноманітних провіантів і таке інше. Розробники також обіцяють унікальну систему оздоровлення. Будь-яка травма може негативно вплинути на ваше сприйняття та продуктивність. Правильне визначення проблеми та пошук правильного рішення є одним з ключових елементів, яким ви повинні оволодіти, щоб залишитися в живих або врятувати життя своїх товаришів по команді. Що ж до мене, то я обов'язково спробую цю гру, коли вона вийде хоча б в ранній доступ, тому що грати зараз в Escape from Tarkov Просто нема морального бажання. Та й грою це назвати можна з великою натяжкою. Підписуйтесь на канал, буду випускати відео по цій грі, якщо її не закинуть, звичайно, що в середині розробки. Кожні наступні щоденники розробки цієї гри будемо обов'язково освітлювати на моєму каналі. Дякую за увагу! Пишіть ваші коментарі, що думаєте стосовно цієї гри, чи подобається вам такий геймплей, та чи будете очікувати її виходу.